Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин важлива інформація сколихнула закулісні вболівальники київського «Динамо». Гігант турецького футболу отримав пропозицію щодо гравця з нашої команди та збірної України, і це вже викликало тривогу серед уболівальників. Чи може бути ще один важливий відхід на підході? Тож підпишіться на канал, поставте лайк і залишайтеся зі мною до кінця. За інформацією журналіста Серкана Морова, молодий, високоцінований захисник, який привертає увагу в Європі, може потрапити до турецького футболу. Гравець відзначився як у «Динамо», так і в національній збірній, що, природно, приваблює клуби з фінансово сильніших ліг. А тепер ім'я – Тарас Михавко. двадцятирічному захиснику, який грає за київське «Динамо», запропонували свої послуги Бешикташу, одному з найтрадиційніших клубів Туреччини та шістнадцятиразовому чемпіону Суперліги. Стамбульська команда прагне посилити свою оборону в майбутньому зимовому трансферному вікні та розглядає Михавка як сучасного, молодого опонента, готового до зростання. Але будьте уважні, адже Бешикташ не самотній у цій гонці. Трабзонспор також уважно стежить за ситуацією українського захисника, що може підвищити цінність переговорів та посилити тиск на «Динамо» для прийняття рішення. У цьому сезоні Тарас Михавко був важливою частиною команди, він уже зіграв двадцять шість матчів і забив три голи, що є чудовими показниками для такого молодого захисника. Його контракт з «Динамо» діє до лютого дві тисячі двадцять восьмого року, а ринкова вартість гравця становить близько вісім мільйонів євро. Тепер залишається головне питання: чи варто «Динамо» продати Михавка зараз і зібрати кошти, чи залишити його ключовим гравцем для майбутнього команди? Розкажіть у коментарях, що б ви зробили в цій ситуації. І, звичайно, слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо Київ».